Прийшли в ресторан, а там курять кальян, і на барі світиться вітрина з сигаретами. Це порушення законодавства, і сьогодні ми розкажемо, що робити у таких випадках. З липня 2022 року в Україні діє закон, згідно з яким сигарети, айкоси та кальяни заборонено курити всередині приміщень, а також всіляко їх рекламувати. Моніторинг НУМА в 2024 році показав, що найбільш популярними є такі порушення закону: це куріння кальянів та айкосів в ресторанах, реклама сигарет в закладах через вітрини з підсвіткою, а також тютюновий розділ в меню, реклама сигарет та айкос на касах супермаркетів та моніторах і кольорових вітринах, реклама тютюнових виробів в кіосках через кольорові вітрини з підсвіткою та реклама замінників тютюну, зокрема нікотинових подушечок, на зупинках транспорту. Якщо ви побачили один з таких прикладів порушень, то обов'язково сфотографуйте та напишіть офіційну скаргу до Державної служби з питань захисту споживачів. Для цього вам треба дізнатись юридичну особу порушника, зазвичай це або ФОП, або ТОВ. Купіть будь-який товар, оплатіть його банківською карткою, зберіть усі чеки, термінальний, фіскальний, нефіскальний, і принаймні на одному з чеків ви точно знайдете юридичну особу. І коли ви маєте це все, можете сміливо йти і заповнювати електронну форму скарги. Знайти її дуже легко. Просто вводите в Google «Держпродзвернення» і натискайте на перший лінк Consumer DPSS Gov.ua. Відповідь вам надійде або електронною поштою, або фізичним листом, тому важливо вказати обидві робочі адреси. Знайте свої права і не дозволяйте іншим порушувати законодавство.